Чи варто прикрашати ялинку на Різдво? З таким питанням можна зіткнутися, адже хтось аргументує, що традиція прийшла з часів Радянського Союзу, проте історія зовсім інша. Бере свій початок ялинка у Німеччині у часи Відродження. Перша письмова згадка про її прикрашення на Різдво датується 1510 роком. За словами науковців, в той час дерево ставили низом догори, що вкрай відрізняється від теперішнього чину її монтажу.
Існує навіть декілька легенд про те, як прийшла оця традиція прикрашання ялинки тоді в Німеччині. За одною з легенд, німецький місіонер-проповідник на ім'я Боніфацій, читаючи проповідь про Різдво для язичників, одним з предметів поклоніння яких був дуб, вирішив доказати їм, що якщо зрізати дуб, якому вони поклоняються, нічого від цього не зміниться. І коли він цей дуб зрізав, то дерево, падаючи, поламало навколо себе дуже ще багато дерев, оскільки він був дуже великий, очевидно, і стояти залишилася одна невеличка ялинка. І тоді оцей от Боніфацій вигукнув фразу про те, нехай це дерево стане символом Христа.
Вже у 19 столітті традиція наряджати ялинку на Різдво Христове активно поширилася і на інші країни Європи, зокрема Британію. У половині 19 століття традиція сягнула і Україну.
Спочатку тут у нас в Україні ця традиція поширювалася досить повільно і була характерна більше для великих міст і для людей, для багатих сімей, скажімо так, оскільки це було не зовсім дешеве задоволення. Це було і в світі, в Європі поширено, і від звідти прийшло і до нас. Спочатку горіхами, яблуками, паперовими квітами. Вже виготовляти скляні ялинкові прикраси почали дещо пізніше, і це було пов'язано з неврожаєм яблук. І треба було щось інше придумати, щоб не бути залежним від урожаю, від погодних умов. Тоді придумали прикрашати якраз ялинки вже скляними новорічними іграшками, новорічними прикрасами.
У музеї зберігаються кілька експонатів, які свідчать, що традиція прикрашання ялинки в Україну зайшла ще до радянської окупації. Зокрема, це малюнок, який було знайдено, коли оглядали й ознайомлювалися із переданими іконами із села Лоєва. Схований він був за плитою образу.
Ось такий малюнок. Це дитячий малюнок, очевидно, шкільний, де намальована ялинка. Тут, бачите, пише «Кляса 3», тобто це по-польськи. Тобто це свідчить, що малюнок був намальований як мінімум в 20-30-х роках ХХ століття. Бачимо, що намальовано на верхівці ялинки ангел.
Так, якщо би це два факти, які свідчать про те, що традиція прикрашання ялинок на наших теренах була ще до Другої світової війни. Бо якщо це би було до Першої світової війни, то точно би тут не писало по-польськи, і на верхівці була би п'ятикутна зірка.
Серед оздоб і прикрас ялинки на малюнку можна побачити так званих чоловічків. Їх робили зі шкарлупи яйця, забираючи його вміст і виготовляючи ковпачок із паперу. Особливою рисою чоловічків є представлені різні емоції. У музеї є усміхнений.
Колись ми робили виставку ялинкових прикрас у 2019 році, і от приблизно відтворили, як міг виглядати отакий чоловічок, яким прикрашали ялинки. Ну і, власне, також у нас в фондах музею зберігаються ось такі ватяні ангели, яких, власне, чіпляли на верхівку ялинки. Зазвичай їх так робили з вати, ці, бачите, прикрашені розбитими ялинковими іграшками, а лиця часто вирізали з листівок різдвяних, приклеїли і таким чином виготовляли ось таких от ангелів.
З інших експонатів це фотографія святкування Різдва у Надвірній у Просвіті в 30-х роках, і на ній видно ялинку. Саме вбирання ялинки до Другої світової війни мало традиційний характер. Вже по її закінченню цей процес набрав ідеологічного значення.
По-перше, почали її прикрашати, власне, замість Різдва на Новий рік. На верхівку почали ставити символ, радянські символи, п'ятикутну зірку, так само на іграшках ялинкових почали робити зображення з цих радянських символів, це і серп, і молот, і п'ятикутні зірки, зображення тих радянських вождів згодом з'явилося. Ось, і, очевидно, таким чином, як кажуть дослідники, хотіли витіснити, наприклад, тут в нас в Україні, це наші українські традиції святкування Різдва, зокрема, використання дідуха при святкуванні Різдва, одну з таких давніх традицій, що наші називають просто діда. Ось, і українці, зокрема і надвірнянці, таки, очевидно, такі робили як мовчазний протест проти цього. Принципово, переважно в домівках ставили ялинку не на Новий рік, а на Різдво, щоб, власне, зберігати ту традицію, власне, цього дерева як різдвяного дерева, а не пов'язаного вже з якоюсь радянською ідеологією.
Традиція прикрашати ялинку і далі продовжує існувати, нагадуючи про важливість долучатися до творчого процесу і спільного очікування великого свята Різдва Христового.